Всім привіт! Сьогодні у нас ось така дисковочка. Тут у два сліда, а тут поки що в слід. Михайлович працює повним ходом. Якраз виравнює площу, трішки матюкається, трішки нерівного, але нічого. Якось так виходить. Ходить впоперек покоса. Воно якраз і розтягує, і прикидає по чуть-чуть. Думали, взагалі не вийде. Маса гарна була. Ну, якось так вийшло. Наш товариш стоїть вдалині комбайном. Вчора ми змолотили вечірком 6 годин, там 15 соток пшенички, но сиренька. Можливо, там інші кусочки, там трошки бережнина була, інші кусочки трошки. Я думаю, що сьогодні будемо щось молотити, якщо нам погода щось дасть. А дисковка ось так виходить. Ну, я думаю, пройдеться він ще раз по волочках. Підготовимо трохи площадь, бо в нас обіцяють на завтра, післязавтра, на 3 дні. В общем, дощі. Потрібно підготовити трохи площу, щоб і влагу сохранити, і потім його виорати. Ось так у нас. А, на розвороті подними. Отак, приподнять. Не вистачає, правда, балансирів. Можливо, у кого є на продажу, то шукаємо. В общем, поставити, бо із Деметра він також на передок піднімається. Треба ставити балансири. Диски звичайні, були куплені БУ.
Дуже добре перемішує. Ромашка підношена, всі подшипники поміняні, проточені, ступиці. 15 тисяч гривень тільки на подшипники у нас пішло. І сальники. Ну, не жалкуємо. То в товариша брали, а це вже є свої. Як той казав, своє є своє. Коли захотів, тоді виїхав, відпрацював. Ну, досить непогано, як ви бачите. Перебиває всю масу. Справді, да. Подивіться сьогодні, насчитав 13 агрономів. 13 агрономів, це взагалі. Потері дивляться, чи нема. Я думаю, що нема. <laughs> Ну, масу добре перебиває, бачите ви самі. Повторюсь. Це ще тільки в один слід. Я вважаю, що дуже добре виходить. Напишіть, як вам така обробітка землі. Можливо, щось неправильно робимо. Але я вважаю, якщо ми передіскуємо цю солому, потрібно буде трошки менше і міндобрива купляти. Все-таки хоч трішки буде в нас поживних речовин в землю віддамо. Непогано, я вважаю. Дивіться. Бачите, які валочки були і що він з них робить. Як мій товариш каже, клас, клас. Ну, це майже в другий слід. Вот он. Красота. Обычный МТЗюк 84-го года. Була замінена тільки кабіна. І справляється. Землі в нас небагато, але, як то кажуть, що Бог дав, то треба в торбу обробляти, нічого кущі не заводить і все буде клас. Ви ж бачите самі, йде капітально. Зараз він буде по ходу проходити перший раз по ним.
Зазнимемо. Не будемо затягувати відео. А ви, головне, підписуйтесь. І хай залишаються ті на каналі, кому подобається таке відео. Бачите, агрономи ходять. Можливо, ще й більше стало. Важкенько, але нормально. Працює. Якраз і вирівнюємо площадь. Я вважаю, бомба. Бомба ракета. Як ви бачите, тут один, ось два проходи, тут один. У два сліда ідеально виходить. Сантиметрів 10-15, 100% він бере. Якось так, кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім будемо раді. А саме головне, все буде Україна. Всім дякую. Пока-пока.